Доброго дня, мої шалені кохані та, я сподіваюся, щасливі. Ми з вами наразі подивимось дуже цікаве питання. Чи здійсниться бажане та що воно мені принесе? Що вам треба? Вам треба загадати, що ви хочете, щоб здійснилося, та загадати строки, у які ви хочете, щоб це відбулося. І ми будемо дивитись, чи отримаєте ви бажане і що воно вам принесе. О, окей. В нас 5 камінчиків, 5 варіантів, і під кожним з варіантів буде критись якесь передбачення. І давайте подивимось. Я нагадую, що мене звуть Kateryna, я запрошую вас підписатись на цей канал, подивитись відео, поставити вподобайку. Зараз я розкладу всі наші варіанти. Сфотографую. І цей час я вам даю спеціально для того, щоб ви могли подивитись на свій камінчик, та щоб ви могли обрати те, до чого вас тягне, те, що вас найбільш притягує. Обрати той варіант на відео, який захопив вашу увагу. І під тим варіантом буде критися відповідь на ваші питання або на ваше одне запитання, бо я не знаю, скільки саме ви собі загадали. Але я відповім вам на усі 5. Тож, я сподіваюся, що ви зробили свій вибір і ми можемо розпочинати. Перший варіант – природний камінчик. Чи отримуєте ви бажане?
Ви отримаєте бажане. Проте наразі ви не знаєте якихось деталей, наразі ви не знаєте чогось, що коїться чи що відбувається. І воно проясниться скоро, і це стимулює вас щось залишити та піти далі на якийсь новий етап. Те, що ви хочете, ви отримаєте. Проте, прояснивши якісь деталі, можливо, ви отримаєте це не так, не в тому вигляді, в якому ви вважаєте, в якому ви бачите це зараз. Тобто зараз ви бачите, що я можу отримати це так, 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 а ви можете зробити це інакше. Сам шлях може бути інакший, бо наразі вам невідомі деталі. Щось потребує прояснення. Другий варіант – шматочок міді. Чи отримуєте ви бажане в той строк, який ви собі задумали? Так, отримуєте. Дуже, можливо, раптово. Це, можливо, буде якесь раптове рішення, яке може навіть залежати не від вас, а від вашого партнера чи партнерки. Проте так, ви щось отримуєте, отримуєте щось для себе, щось, чим ви, тобто, можливо, вам щось подарують, але подарують для вас. Можливо, вам щось проспонсорують, але проспонсорують для вас. Тобто ви щось отримуєте для себе. Ви один чи одна будете цим володіти, це мати, але отримати це ви можете завдяки якомусь партнеру або якомусь партнерству. Третій варіант – селеніт. Чи отримуєте ви бажане в загадані строки? Ні або не повністю. Ви почнете отримувати бажане, але в ці строки ви не отримуєте те, що ви хочете в повній мірі. Ви зробите якісь перші кроки, але цих кроків буде ще недостатньо для того, щоб вийти на той етап, де ви отримуєте те, про що ви запитували повністю. Четвертий варіант. Чи отримаю я бажане? Ух.
Я б сказала, що ви не отримуєте щось. Ви не отримуєте щось в ті строки, які ви собі загадали. Але ви можете отримати щось подібне з перспективою на те, що ви запитали, проте пізніше. Вам треба зачекати. Наразі це неможливо. Не в ці строки. В ці строки ні. Пізніше щось подібне так, проте деталі можуть змінитися. І п'ятий варіант. Ну, тут в нас ні. Ні. Ні, не отримуєте. Ви можете це отримати лише якщо хтось вкладе дуже багато грошей, ресурсів в отримання цього незаконним шляхом для вас. Тобто хтось повинен бути спонсором, хтось повинен проспонсорувати якусь обхідну або не зовсім законну діяльність, яка вас може вивести туди, куди б ви хотіли. Проте природним шляхом, так як ідуть події наразі, ні, ви не отримаєте. І, можливо, це вам навіть і не потрібно, можливо, ви задали це питання лише від скуки, тому що якось тут, так, знаєте, сиділа особа, скучала, нудьгувала і вирішила задати це питання. Ось такі в нас 5 варіантів, ось такі в нас 5 камінчиків. Дякую вам за те, що були зі мною, та буду очікувати вас в наступних відео. Всього найкращого вам, до побачення.